50-й псалом. Молитва покаяння. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і з великого милосердя Твого прости провини мої. Особливо омий мене від беззаконня мого і від гріха мого, очисти мене. Бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти тебе єдиного я згрішив і лукавий перед Тобою вчинив, отже праведний ти у слові Твоїм і справедливий у присуді Твоїм. Ось був беззаконній зачатий я і в гріхах породила мене мати моя, бо Ти істину полюбив єси, невідомий таємне мудрости Твоєї явив ти мені. Окропи мене і сопом і очищуся, омий мене і стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості мої упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного віднови внутрі мої. Не відкинь мене від лиця Твого і Духа Твого святого не відніми від мене. Поверни мені радість і спасіння Твого, і духом могутнім укріпи мене. Навчатиму беззаконників у шляхів Твоїх і нечестиві навернуться до тебе, визволи мене від вини кривавої Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, і уста мої сповістять хвалу Твою, бо коли б ти жертви забажав, приніс би я, все палення Ти не бажаєш, жертва Богові. Це дух упокорений, серцем скорботним і смиренним ти не погордуєш. Ублажи, Господи, благоволінням Твоїм Сеон, і нехай збудуються стіни Єрусалимські, тоді буде угодна тобі жертва правди, приношення і всипалення. Тоді покладуть на жертовник твій, Ти